Чотири загиблих, понад десять поранених, серед них маленькі діти. Росія вдарила балістикою по Кривому Розі. Серед загиблих – дві жінки. Одна була волонтеркою, інша – колишньою вихователькою. Вона саме чекала на зустріч з дочкою, яка мешкає наразі в Польщі. На кривавий удар відреагував і президент України Володимир Зеленський. Усі подробиці розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. другого квітня близько сімнадцятої години Росія завдала ракетного удару по Кривому Розі. Росіяни атакували балістичною ракетою об'єкт цивільної інфраструктури. Момент прильоту у Кривому Розі потрапив на відео.
Гоняй больше, блядь.
Станом на третє квітня кількість поранених зросла до сімнадцяти. Ще четверо мирних мешканців загинули. Про це повідомив начальник голови Ради оборони міста Олександр Вілкул.
У Кривому Розі усі служби, комунальний транспорт, лікарні та соціальні установи працюють. Триває ліквідація наслідків вчорашнього ракетного удару. Станом на ранок кількість постраждалих збільшилась до сімнадцяти осіб. одинадцять поранених перебувають у лікарнях, у тому числі одна дитина. З них один дорослий у тяжкому стані. Лікарі надають пораненим усю необхідну допомогу. За уточненою інформацією, пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, пошту, А З С, адмінбудівлі, авто, гаражі.
Хлопець, уламок загинув, дівчині оторвало п'ятку. Загибший хлопчик з дівчиною їхав, відірвало голову. Така ситуація. Четвертый за гаражами где-то лежит. Так, трупные пакеты принесли. За гаражами, он вот там где-то за гаражами.
Через удар балістикою тисяча дев'ятсот осель у Кривому Розі залишилося без світла. Ракета перебила лінію електропередач. Відновлювальні роботи тривають. Вибуховою хвилею у місті пошкоджені спортзали, вікна в адмінбудівлі та багатоповерхівках.
Я була на роботі. Мені позвонив сусід, каже, давай бігом, в тебе три вікна винесло. Говорю, хорошо, біжу. Так що
А ви далеко працюєте? Чи чули ви вибух?
вечірні, знаєте, аж там. Оце з вечірнього поки доїхала. От. Ну нічого. Спасибо людям, що допомагають.
Вдруг шар огненный в окно. Хорошо, что у меня было приоткрыто окно на проветривание. И вот этот шум, грохот, очень страшно.
Чи у вас щось постраждало, чи ви самі постраждали?
Э, Я просто нервный срыв. Я только окно поменяла, потому что в прошлый раз у меня выбито было окно, мне давали деньги, я только вставила. И из-за того, что оно у меня было приоткрыто, слава богу.
Все нормально. Так, конечно, стресс.
А ви самі були в квартирі?
Я сама живу.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що удар по людям був цілеспрямованим. Він висловив співчуття близьким загиблих. Президент нагадав, що Україні потрібно достатньо систем і ракет П П О для захисту населення від російського терору.
Всюди в світі такі удари називають однаково – це терор. Припинити це можна тільки достатнім тиском на Москву, на російську систему, щоб вони були змушені відмовитися від війни і терору, і це залежить від партнерів – Америки, Європи, інших у світі. Нас всіх від по меншій мірі повного і безумовного припинення ударів відокремлює тільки відсутність згоди Росії припиняти війну. Тільки тиск світу може забезпечити таку згоду.
Тим часом у русні впав стратегічний літак Ту двадцять два М три в Іркутській області. Той, що запускає ракети Х двадцять два. Екіпаж начебто шукають. Невже карма? Внаслідок цієї ракетної атаки по Кривому Розі загинуло четверо людей. Серед загиблих двоє працівниць автомийки – Яна Курто та Інна Вінцковська. Яна Курто разом з волонтерами допомагала шукати рідних загиблого військового. Вона збирала на лікування мамі, яку збила автівка у двадцять третьому році, і після смерті матері важко переживала втрату близької людини. Інна Вінцковська любила дітей, до війни працювала вихователькою. Її донька планувала приїхати з Польщі до України, аби родина зібралася разом на Великдень. Вона в п'ятнадцята тридцять написала мені, що все добре, а через півгодини її не стало, згадує донька Інни Поліна. Це ще один трагічний день для України, але навіть в ньому залишилося трошки тепла. В людях, які мають кілька секунд, щоб врятуватися від ракети, але не забувають взяти з собою в укриття тварин.
Злякались з сестричкою, собачка теж злякалась. Нічого, тримаємо.
Додам, що восьмирічному хлопчику, який постраждав від вибуху у Кривому Розі, стало краще. Про це нам розповіла його мама, повідомляють у пабліках. За її словами, спочатку у дитини був шок. В лікарні йому зашили палець, залишилися подряпини. Кілька днів ще за ним поспостерігають та відпустять додому. Кривий Ріг постійно знаходиться під ворожими ударами. В ніч на двадцять шосте березня росіяни здійснили наймасштабнішу атаку шахедами на місто з початку повномасштабної війни. Всього над містом сили П П О збили дванадцять дронів за ніч. Виникло кілька пожеж, були пошкоджені адмінбудівля, склади, підприємство та автомобілі. чотирнадцятого березня Росія вдарила по місту балістичними ракетами «Іскандер-М». Одне з попадань було в нічний клуб у жилій забудові, друге – в об'єкт цивільної інфраструктури. Всього було пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, а також об'єкти бізнесу. Постраждали дванадцять людей, серед них двоє дітей – дворічний хлопчик і п'ятнадцятирічний підліток з порізами. дванадцятого березня окупанти завдали подвійний ракетний удар по Кривому Рогу. Один з ударів був по готелю в житловому кварталі. Загинула жінка, п'ятнадцять людей постраждали. Ми висловлюємо співчуття сім'ям загиблих та бажаємо постраждалим швидкого одужання. Зло буде обов'язково покаране. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.